Шановні телеглядачі, ця інструкція допоможе вам налаштувати прийом каналів 1+1, УНІАН, БІГУДІ, ПЛЮС ПЛЮС та Квартал ТВ на тюнері ORTON 9500 HD. Дана інструкція також застосована для тюнерів ORTON 9600 HD Prima, ORTON 9600 HD TS. Отже, для налаштування нових параметрів прийому улюблених телеканалів натисніть клавішу меню на пульті дистанційного керування. У підменю кнопками пульта ліворуч-праворуч виберіть меню «Настройка» і натисніть ОК. У наступному підменю виберіть пункт «Ручная настройка» і натисніть ОК. У пункті меню «Ручная настройка» кнопками пульта вгору-вниз виберіть супутник Astra 4A 4.8 і натисніть жовту кнопку на пульті. У пункті меню «Транспондер» кнопками пульта вгору-вниз виберіть транспондер 11766 H 27500. Щоб почати пошук каналів, натисніть червону кнопку на вашому пульті. Жовта і зелена горизонтальні смужки позначають рівень та якість сигналу. Інші значення налаштувань указані на вашому екрані. Якщо прийом із супутника задовільний, змінювати їх не потрібно. І ще раз натисніть кнопку ОК на пульті. Щоб зберегти зміни після завершення пошуку, натисніть кнопку ОК на пульті. Після проведення пошуку перевірте наявність каналів 1+1, УНІАН, БІГУДІ, ПЛЮС ПЛЮС та Квартал ТВ з новими параметрами в загальному переліку каналів. Змініть налаштування вашого тюнера і залишайтеся разом з улюбленими каналами. Ти не один.